Ходьба з наміром. День 18. Як же радію, що привела мене інтуїція саме в сухий день в парк ходити. До цього я днів 14 ходила навкруги міста, це до 15 кілометрів щодня. А це нарешті дійшли мої ніжки до парку. І це такий кайф. Я вже сьогодні тут третій день ходжу підряд. І це так круто. По-перше, мінімум людей, затінок, спокійно, не відволікають ці машини, кількість людей. Ну, оце це дійсно найкращий варіант. Плюс одна та сама місцевість, і вона тебе дійсно дає можливість тобі сфокусуватися на своєму намірі. До речі, мій намір, який я на неї ставила, вже практично наполовину здійснився. Отже, дії. А чому? Тому що ми для того, щоб щось отримати, маємо заплатити. Ну, в даному випадку я плачу своєю енергією, яку виділяю під час ходьби. Ця енергія піднімається знизу до верху. Тому от таким чином оце все відбувається, ось такі ці магічні процеси. Тому що ми самі, в нас всередині дуже багато цього всього заложено. Просто треба правильно своє тіло, як то кажуть, задіювати. І це такий кайф, до речі, в сухі дні ходьба. Це просто неймовірно, така легкість. Рекомендую ходьбу з наміром.